Усім привіт! Дуже рада вітати вас на моєму каналі. Нагадаю, що я Даша і я розповідаю про парфумерію як тут у відео на YouTube каналі, так і деколи пишу про парфуми або е, сама, або репости чогось цікавого у своєму телеграм-каналі. Е, посилання на нього буде в інфобоксі разом із тайм-кодами та іншою корисною інформацією. А сьогодні в мене сліпі затести. Аромати мені прислала Світлана. У неї є шоурум парфумерний у Вінниці. На Ютубі вона не знімає відео, але в неї є профіль Facebook і група у Вайбері, і я на них теж лишу в описі до відео посилання. Отже, я отримала ось таку коробочку, і тут шість ароматів у пакетику. Ось вони заклеєні, пронумеровані, і я про них нічого ще не знаю. І конверт з відповідями, ось він заклеєний. Сподіваюсь, що мені не знадобляться ножиці, щоб його відкрити. І я вже наносила собі на шкіру ці аромати, щоб попередньо з ними познайомитись. Трошки записала своїм жахливим почерком свої враження щодо цих ароматів. І зараз, знову ж таки, на саморобних блотерах буду тестити ці аромати, розповідати вам, що я відчуваю, і намагатимусь вгадати хоча б, якщо не точну назву, то або там люкс, ніша, мас-маркет, напрямок якийсь, якісь окремі ноти звучання. Ну, ось якось так. І якщо е, ви хочете повгадувати разом зі мною, то не дивіться е, поки що в інфобокс із назвами ароматів, а слухайте і намагайтесь розгадати ці загадки зі мною. І я почну із першого аромату, ну, піду по порядку. Ось тут така от фіолка зі спреєм. Зараз нанесу. О, трошки на себе потрапила. Так, і це е, лимон, м'ята, така освіжаюча м'ята, навіть трошечки ментолова, я б сказала, не солодка. Е, і це м'ята з зеленню. От я ще на руці відчувала гальбанума і трошки якихось квіточок. Е, холодок потім досить довго триває. Е, і от саме по цьому холодку я подумала, що ну, м'ятних ароматів багато, але от такий прям холодний-холодний для мене від Humiecki and Graef Eau Radieuse. І я думаю на нього. Причому у цього аромату була на моїй шкірі досить таки непогана стійкість і дифузність, тобто я його досить довго відчувала на собі, незважаючи на те, що зробила невеликий пшик. Ось тому я якраз думаю, що це все ж таки, навіть якщо це не Eau Radieuse, то це якась ніша. Ось, і От холод і свіжість все одно мені чомусь е, нагадують м, якісь такі чоловічі е, одеколони е, після гоління. Ну, це чисто моя асоціація. Я от від, е, знаю, що в, ну, від Eau Radieuse у багатьох, ну, нема такої асоціації, це якась така чиста моя штука, але, можливо, це от саме на моїй шкірі, або це якісь такі мої асоціації в голові, але от м, цей аромат мені трошечки нагадує якісь такі чоловічі е, аромати після гоління і е, оцю свіжість, е, яку вони дають. Ось, і цей аромат теж е, на мені йшов от в ту саму свіжість. Тому я ставлю або на Eau Radieuse, який я знаю, або е, ну, просто на щось таке е, свіжо, м'ятно освіжаюче і, швидше за все, нішеве. І думаю, що вже можна приступати до... О, добре відклеюється цей конверт. Так. Ага, відповіді, ось відповіді. Не так просто їх дістатися, не так просто, не так легко. О, всі гарно заклеєні, все, можна починати. Оцей номер один. Номер один. Тут теж така липка стрічка, яку я розриваю. І це ось, а, я вгадала. Humiecki and Graef Radieuse, Німеччина, дві тисячі дев'ятий рік. Тип фруктові фужерні, е, піраміда бамбук, банан, мандарин, ревінь, м'ята, листя банана і цитрус. Дякую, Лано, за таку повну характеристику аромату, що все зразу під рукою. Як фруктовим я його не відчуваю, бо це для мене така от більше м'ята, зелень, ну от фруктовості я в ньому не знаходжу. От якось так. Давайте номер другий тоді. Номер два. Ось і в ньому якась така не біла рідина, а трошечки, ну, якась е, коричневата, така світла. І номер два. Номер два е, мені здався дуже схожим на, на Oud Blanc від Van Cleef and Arpels. Він в мене був у відливанті, потім у флаконі. І це така м'яка деревина, тепла, потім вона йде з ваніллю, з якимись такими цукерками, з начинкою праліне. І ще тут трошечки такого дивного ладану є. Аромат такий заспоко... заспокійливий.
Гарний. Ось, і, ну, це просто дуже схоже щось на Oud Blanc. І е, ще є, в принципі, Lancôme Oud Bouquet. Вони трошки подібні, але Oud Bouquet ще, мені здається, більш такий е, пралінешний, цукерковий, м, тягучіший. Ось, цей не такий. І, ну, назви подібних на них ароматів я не знаю, тому я довго не перераховуватиму. Я, в принципі, вже описала напрямок таким, як я його відчуваю, і що це швидше за все або Oud Blanc, або е, щось із тих ароматів, які подібні, схожі на них. І я тоді приступаю до аркуша з номером два. Оп, і це. Ага. Ха-ха-ха. Якраз Лана і написала, що це той білий уд від Van Cleef, що я купила в тебе на барахолці, чи ти його впізнала? Так, я його таки впізнала, таки пам'ять в мене непогано працює, принаймні із цим ароматом. Е, дуже рада, що я його таки впізнала. Бо, ну, було б прикро, прикро, якби ні. Переходимо до номеру третього. Далі вже все буде не так легко. Е, якщо ці от аромати я зразу така, о, це таке щось знайоме, то далі мені, е, якщо чесно, було м, важче з цими ароматами. Отже, номер третій. Номер третій. Якась холодна гостринка в ньому є на блотері. А з, зі шкіри я чула в ньому весняні квіти якісь. Не гіацинти, але от щось таке збірне, нарциси, там, ну, щось таке от подібне. Ем, цитруси і білі квіти далі пішли в мене на шкірі. І я б сказала, що це якийсь такий гарний цитрусово-зелений люкс. Можливо, це щось від Dior. Я знаю ще Chanel Cristal Vert, але він на мені був у старті набагато більш цитрусовіший, тому я не думаю, що це та Chanel. Ось, але мені здається, що це щось із гарного люксу, з таких, ну, з вищих ешелонів. І, ну, за, а чогось на блотері він зараз мені геть не такий. От якась така пряність на ньому є. Ну, я не думаю, що це ем, від паперу, від блотеру е, щось додалося. Я думаю, це все-таки аромат. Якась така пряність і гірчинка, щось таке цікаве. Але аромату цього я, ну, не знаю. Або не пригадую, просто десь так дуже швидко тестувала його, або я взагалі не знайома, але от це все ж таки якийсь гарний квітковий люкс. Не буду довго тягнути, бо, ну, я справді не знаю, що це точно таке. І ось номер три.
Номер три, номер три. Що ж це таке? Прям аж цікаво. І це... Ага. Це український нішевий дім Вотре, парфум Автограф, група Шипрові. Ноти базилік, боби тонка, амбра, мускус. Парфумер Юлія Человань. Ось так. Тобто ні бобів тонка, ні амбри я не відчула. Ну от зелень, напевно, як базилік, який є в піраміді, от зелень ця мені відчувалася, але от якось він мені звучав геть не так, як в піраміді написано. Ось так. Номер четвертий. Ну і справді аромату цього я не знаю, не тестила. Номер четвертий. Ой, трошки погано бризкає. І цей аромат на мені так нормально і не розкривається. От мені, мені просто пахне якимось ледь солодкуватим милом. Ну, тобто це якісь альдегіди, можливо, можливо, їх там і немає. От, але відчуття просто е, квіткового мила від нього. Я навіть не можу рознюхати, е, ну, що це за конкретна якась квіточка. Тобто там не троянда, не півонія, не щось таке впізнаване, а ну, якийсь такий збірний образ, не білі квіти, не знаю, просто якесь таке квіткове мило, і на руці воно мені теж квітковим милом е, відповідно звучало і нікуди, ну, ніяк не розкривалось, нікуди не йшло. Можливо, це щось е, з такого люксу, як Гре, е, ну, або щось, ну, не дуже дороге, як мені здається. Е, ось, і ну, я теж не знаю цього аромату. Давайте з вами подивимось, що там всередині було. Це номер чотири. Номер чотири, і це, це український бренд Отакі. Чи Отакі. Парфум Липові мрії Екстрім. Піраміди саме цієї версії Лана не знає, але в класичній версії є липовий цвіт, мед, деревина і мускус. Е, ще одне несподіване відкриття, знову ж, як і номер три, так і номер чотири я геть не відчуваю так, як в піраміді. Ну, ось, ось такі вони сліпі затести, скільки несподіванок вони можуть принести. Ось, і далі номер п'ятий, передостанній вже. О, і в мене вгадала рівно шість блотерів, я навіть не рахувала, коли їх брала зі своєї купки. До речі, оці в мене блотери, вони кращі, ніж в одному магазині. От коли я туди приходжу і мені щось наносять, щоб затестити, то блотер потім так оп, тоненький, і папір там дуже, і скручується, отак от буквально падає під вагою вологи, яка в нього всотується. А ці нормально так тримаються.
Номер п'ять. Номер п'ять зараз гірковато-зелений. Е, ага, на шкірі зразу на мені лізли, е, дивлячись, судячи по записах, ем, кислі спеції якісь. Е, можливо, це пачулі так вилазять. Тут е, якось так зелено, а на мені кислувато. Е, так, я записала кислі спеції і, можливо, пачулі і дерево. Е, дерево не розсольне, але все ж таки мені здається, що там сандал, такий без розсолу. І ні, більше нічого рознюхати не можу. От деревина там якась є, можливо, якісь спеції, а що кислить? Що кислить на шкірі для мене лишилося загадкою. Е, ну, що може кислити? Можуть бути кислі мускуси, може бути троянда, але я тут квітів не чую. Можливо, вони заховалися десь за деревом, до речі, і я не дуже можу їх розпізнати. Ось, але це теж такий якийсь трошки не, нерозбірливий по нотах аромат для мене. І номер п'ятий це, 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 зараз. Номер п'ятий. Це Монталь. І це оранжеві квіти. дві тисячі п'ятнадцятий рік, група «Східні квіткові». Мандарин, лимон, спеції, о, спеції, я казала, апельсиновий цвіт, мед, жасмин, іланг, ваніль, дубовий мох, кедр, мускус. Е, тобто та деревина була кедр, а квітів я взагалі не рознюхала. І тут Лана написала примітку, що мені дуже схожий на Kilian Love. Kilian Love Don't Be Shy. Я пам'ятаю, в мене був від Levant, але він на мені був дуже, от дуже солодким. А я тут взагалі не відчуваю нічого солодкого, я не знаю. Я взагалі вже, якщо чесно, ладна думати, що Монталі на мені якось не по-людськи розкриваються, тому що майже всі, які я тестила, вони якось жахливо на мені звучали і, ну, явно не, не так, щоб це подобалося комусь і щоб його брали. Але раз, раз їх беруть, то видно, це якась специфіка моєї шкіри. От я взагалі не чую тут ніяких квітів. От взагалі, навіть я вже прочитала піраміду, е, прочитала, що це за аромат. Жодних квітів і десь, ну, на мені теж квітів не було. Ох, ну такі сюрпризи. Давайте вже перейдемо до останнього. Зараз я спробую його нанести на блотер, просто він в ролику.
І, ну, сподіваюся, вийде. Ну, має вийти. Так, є. Намастила блотер, ось ця мокра плямка. Я його взагалі е, тестила з оцієї кубки першим, бо ну, я брала з пакетику, щоб наносити на шкіру, просто не по порядку. І... А з блотера він приємніший мені, ніж зі шкіри. Можливо, що м, я тоді замало нанесла і майже нічого не відчула, потім ще повторно е, на себе наносила. Він такий ледь-ледь солодкуватий квітковий якийсь. На шкірі був свіжий цитрус на старті. Загалом це ніжний квітковий аромат. Не ретро, але в дусі старої школи. От я так його описала, і в базі на шкірі лишилася потім зелена гірчинка і легка пудровість. Тобто, ну, швидше за це, це щось, швидше за все, це щось із ем, або парфумерної класики, яку я не знаю, або якісь ем, аромати, бренди, які е, наслідують стару школу. Ну, мені здається, що це не Dior, не Chanel. Якщо з люксових таких брендів е, старих домів називати, то це, можливо, Guerlain, але я точно так не можу сказати, бо я не, не всі аромати знаю. Ну, Герлінаду тут точно їхнього класичного немає. І м- можна було б подумати на Après L'Onde, але, але ні, Après L'Onde після дощу не такий. Ну, по пам'яті я його знаю. Максимум, можливо, це L'Heure Bleue, якого я не знаю і не тестила. Ну, то, можливо, це взагалі не Герлен. Але, ну, приємний і ніжний квітковий аромат. І де тут конвертик останній? Останній конвертик номер шість. Номер шість, номер шість. Alfred Dunhill Icon. Класичний. Бергамот, чорний перець, кардамон, чорний перець, лаванда, шавлія, шкіра, ірис і лишайник. Ірис так. А де тут зелень? Ну, бергамот і кардамон не сильно за зелень сходять, але от і з квітів практично лаванда і, і, і шавлія. Але я б сказала, що там є все-таки якісь квіточки і от м, така попудровість, гірчинка, ірисовість.
Так, ну тепер вже після піраміди з цього флакончику я можу унюхати, я можу унюхати трошечки перченості. От що робить піраміда, змушує принюхатися і шукати те, що там написали. Ну, цитруси так, цитруси були на старті, від них нікуди не дінешся. Ось, але, ну, що цікаво, по піраміді шкіра є, а на мені, ну, просто гірчинка і пудровість, ну, пудровість від ірису, напевно, була, а шкіри взагалі ані крапелюшечки на мені не з'явилося. Ось так, такими були затести. Дуже дякую Лані, було цікаво і несподівано, бо, ну, два аромати я навіть вгадала, але це були ті, які я знала справді, а решта чотири ароматів я з ними знайома не була і, відповідно, навіть не завжди <laughs> вгадувала, що там насправді у піраміді, там у звучанні є. Отак от, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися і, можливо, хтось повгадував зі мною ці аромати. Пишіть, чи ви знаєте якийсь з цих ароматів і як ви його чуєте, знаючи піраміду вже і знаючи наперед, що це за аромат. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Дякую нашим Збройним силам за те, що я взагалі тут можу сидіти і спокійно знімати таке відео у себе в квартирі. І до наступних відео. Бувайте!